Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба, розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто, ми та то набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде, ви до речі, зможете на день відкритих дверей побачити. Побачити цей ефір, як ми зарплату виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами десь далі навчатися чи шукати саме інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без оці всіх блокувань і так далі. Ну достало дуже гайки позажимали. Як собі можна там криптою користуватися, як це все працює? все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть і уроки від мене, і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Насправді, така чесно, біла полоса зараз намічається, Це виглядає дуже гарно. Те, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще немає захисту над Україною, якісь там допомогти провокації, щоб типу показати свою силу, оцю дебільну, придуркувату. Ну, будемо надіятися, що все буде окей. Це все рашка, поняв? Всі, хто думає, що це не рашка, або щось спихають на це і так далі. Це рашка, вина всьому в тому, що відбувається в Україні, це яка б влада в нас не була, і так далі. У мене теж є до неї претензії, як у вас у всіх це зрозуміло. Але то, що наробила Рашка, це відповідальність тільки в вражки. Типу. Агресор саме Рашка. І то, що в такий стан нас вогнали, агресор тільки Рашка. Тому я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику. Вообще. Якусь там з дитинства самолюбимо залишить все все інше, забудьте нахрен вообще. на російську цю літературу і так далі. Українська вона набагато краща, більш поетична, мелодична. Музика наша класна. Ну, ця шаровачина, справжня така музика. Я б більш займався не тим, щоб держатися за щось минулому, а нове будувати. Я такий радий, коли бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, Боже, проекти якісь, це так супірово, вообще. і нам всю сторону треба рухатися. Європа це побачить вона буде. Помагають все, що нас тримає від Європи, це те, що в нас просто корупції куча і куча. Я перепрошую, але не образованих людей. Ми заслуговуємо ту владу, яка в нас є. Нам треба самим мінятися, рости, IQ піднімати, розвиватися, і все буде у От реально зараз виглядає як біла полоса. і вам нам, нам всім і мені в тому числі треба не плачати. Розвиватися, а, чим можна там волонтерити і і в першу чергу за своє життя думати, і як собі розвиватися а, з приводу заробітку онлайн і так далі. Будь ласка, за посиланням в шабці профіля тиждень, абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду супер. Ми за розповсюдження українських новин платимо зарплати, не захоче. Ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти або самі навіть самостійно за допомогою цих відео, якихось там підказок в інтернеті чи чат -ді -ді, вже почать працювати в цьому напрямку. І вас вже буде заробіток онлайн. От ми, коли роздаємо зарплату, у нас студенти часто отримують більше ніж на зарплаті в два рази. Інколи ну хто там більш-менш заробляє, там половину ще зарплату отримує, там 1020 хтось там заробляє і ще десятку там отримують кожен місяць. Ну це просто супер. Є люди, які вже по декілька тисяч позробляли. Ну це друзі, все за посилання в шаці профіля, ефіри. Ви побачите, людям дзвоню, телефоную. І нічого за це не треба платити. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається. Будемо надіятися. І от я вам кажу, давайте молиться. А може, реально це ми молиться почали, Пам'ятаєте, я вас закликав. І реально налажується все. Давайте продовжувати. Може, ще вообще все буде дуже добре.